Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео на моєму каналі. І в першу чергу хочу дуже сильно подякувати усім, хто під вчорашнім моїм дописом про річницю, четверту річницю мого каналу написав свої запитання, а також безкінечну кількість привітань. Дякую вам усім, це дуже приємно, це дуже мотивує і це насправді дуже потрібно. Я ось тут зараз <laughs> начиталась ваших коментарів, надихнулась і записую для вас нове відео. Відео з відповідями на запитання під дописом я обов'язково публікую наступним, а сьогодні буде трішки мотиваційне, також вам його обіцяла. Ну і також <laughs> обіцяла його собі. Зрештою, <laughs> більшість всього, що я роблю для каналу, це я роблю тому, що воно потрібне мені в першу чергу. Тому запрошую вас сьогодні до перегляду такого трішки мотиваційного відео. Будемо розхламляти мою кухню, а також, мабуть, приготуємо ще щось смачненьке. Бажаю всім приємного перегляду, дякую за ваші підписки, лайки і коментарі. І поїхали!
Так, не знаю, чи впораюсь, але маю грандіозний план сьогодні розхламити свою кухню. Кожну тумбочку відкрити, все вийняти, переглянути, що зайве викинути, віддати, чи просто переставити вище, якщо не користуємося, але десь колись є в тому потреба. Те саме стосується цих антресолі. Там взагалі в мене є стільки зайвого, от справді зайвого, яке роками не використовується. Не знаю, навіщо я це все тримаю. Завжди здається, що ще треба буде, але зазвичай, коли щось треба, ти забуваєш, де воно є, і потім просто купляєш нове або обходишся без того, що є. Так, в мене там буряк вариться дитині на прикорм, чай паралельно. У мене чай взагалі нон-стоп, <laughs> відколи осінь почалась, і в мене з'явився цей зручний чайник, то таке. Але перед тим, як розпочинати розхламлення, мені треба, як то кажуть, прибирання перед прибиранням. Малюк поснідав, <laughs> от як виглядає підлога після того, як дитина поїсть. Можна, звісно, запустити собаку. Жартую, звичайно, треба прибирати. Ось тут все. І тоді буду братися вже, почну зверху, з цієї тумби, по одній буду розбирати. Не знаю, скільки встигну за один раз, можливо, це в мене, та неможливо, а скоріш за все, в мене це займе кілька днів. Штору прати не буду, бо на днях її прала. Десь, може, 2 тижні тому попрала, бо були на неї інциденти <laughs> різні сталися. Таке, до речі, зі шторами на кухні дуже часто трапляються якісь такі казуси. Я її досить часто перу. Тому штору не чіпаю, можливо, зверху тільки там пропилисошу від павутини і все.
Так, запитували про мій дерев'яний посуд. Звідки в мене дерев'яний посуд? Не знаю, можливо, на відео він виглядає дуже гарним і доглянутим, але це вже досить старі такі таці в мене є. Одна, друга, ось ця дошка. Це все подарунки, <laughs> по факту. Мені друзі привезли з Косова. Хто знає, в Косові, то є Івано-Франківська область, вже такий вважається гірський район, то там є ринок, де майстри такі різного, ну, рукодільні майстри продають свої вироби. Там це найдешевше і найкраще можна, ну, найвигідніше можна придбати. Потім всі та перекупляють і продають вже по різних інших ринках. Але знайте, що в Косові це найдешевше, бо там якби перше джерело. Ось такі миски в мене є дерев'яні. Я дуже люблю дерев'яний посуд, попри те, що він складний в догляді, його треба мити руками, не можна в посудомийну машину. Якщо там використовувати хімію для миття, то він швидше може зіпсуватися. Є в мене таця, наприклад, ну, ця теж от вже пішла тріщина, є така, яка повністю вже розкололась. Але, тим не менше, мені все одно дуже подобається, як виглядає дерев'яне, і я часто використовую в побуті саме дерев'яний посуд. Ну, і це якби єдиний посуд, заради якого я готова <laughs> мити це вручну. Все решта, там якісь інші ці, я не буду їх купляти, тому що в першу чергу не хочу їх мити руками. Так, чайник виключаємо, буряк хай ще вариться, потім ще помию плиту, але спершу починаю звідси.
Попри те, що моя кухня є досить крихітною, не знаю, тут, напевне, навіть 6 квадратів толком немає, але для мене вона супер зручна. І в першу чергу це завдяки плануванню. Я дуже довго складала, моделювала, малювала, креслила, як мають виглядати меблі на кухні, як їх розташувати. Тут було враховано і те, як будуть підводитись комунікації, бо ми все робили самі, в нас тут нічого не було. Тут було таке кухонне вогнище, така пічка, п'єц невеличкий, можна сказати, який виходив в сусідню кімнату. Ми тут зашивали стіну. До речі, відео про те, як ми робили цю кухню, є у мене на каналі. Кому цікаво, там я дуже детально розповідаю про всі нюанси і самих меблів, і планування, і все, чому воно є ось саме так, як воно є <laughs> зараз. А також ділюсь своїми лайфхаками, що і де ми зробили не так.
Так, в мене ця тумбочка використовується для зберігання сухих продуктів, крупи різні, каші, горішки, чай, кава, всяке таке. І ось там наверху в мене є Посуд, яким я користуюсь рідко, але, скажу вам, більше ось цією верхньою полицею я не користуюся взагалі. От буквально, не знаю, напевно, 2 роки вже точно звідти нічого не діставала, не користувалась, тому я планую звідти все це забрати, перемістити на горище, бо наразі воно мені не потрібне, не використовую, для чого дарма займати місце. А зважаючи, що в мене така маленька кухня, то якби мені знайдеться, що туди <laughs> поставити. Зараз все це розберу. Десь там щось мені літає. Треба зараз знайти, в який із баночок завелися пасажири, і відквартирувати їх звідти. Ну, роботи в мене чимало.
Взагалі я фанат організації зберігання. І, власне, для зберігання на кухні це дуже важливий момент, аби все було організовано, аби все мало своє місце. Тоді, по-перше, ти можеш правильно відслідковувати якісь залишки, що в тебе є, що треба докупити, що застоюється, що вже протерміноване і так далі. Тому тут <laughs> бути організованим, як на мене, вкрай важливо. Я на початку, тільки от коли ми зробили кухню, одразу закупила собі всі контейнери. Це було таке достатньо недешеве вкладення. Я вибрала собі від Ікеї, бо вони там ціна, якість найбільше відповідало. Але я пам'ятаю, що для мене тоді було це досить дорого, але я вирішила раз вкластися, аби вже мати потім спокій з тим всім і мати всі контейнери вже під руками. Також я докупила ось таку полицю вставну в шафу, вона спеціально для цього призначена. Є ось така більша і ще вужчого розміру у мене є. Це якщо у вас високі полиці і треба їх розділити, аби більше зробити місця для зберігання, більше такої горизонтальної площини, скажімо. Дуже я задоволена якістю ось цих контейнерів, вони прекрасно миються в посудомийній машині, нема з ними ніяких нюансів, гарно зберігаються продукти, але це було ось десь донедавна. Ну, якби не було до того в мене ніяких нюансів, зазвичай все було гаразд. А ось нещодавно я побачила, що літають якісь такі комахи незрозумілі, і в мене є підозра, що це просто вже я придбала якусь крупу, в якій вже одразу були, ну, тобто ще з магазину принесла, а не те, що вони завелися в мене, власне, в контейнері, бо контейнер досить герметично закривається. До речі, бачите, я вам показала, як я роблю, аби не наклеювати ніякі наклейки на самі контейнери, а продукти, наприклад, ось такі як сода, крохмаль, вони якби зовні виглядають однаково, і щоб не переплутати, то я просто з етикеток беру, вирізаю <laughs> назву і вставляю всередину в контейнер. Мені здається, це дуже такий простий і зручний спосіб, аби лишній раз нічого не клеїти, бо потім можуть продукти мінятися, контейнери на щось інше використовуватись, а наліпки часом дуже важко потім відклеїти.
І, зрештою, ось підтвердження моїм словам. Я тут якраз беру нову упаковку кукурудзяної крупи, вона була ще не відкрита, я от тільки принесла її з магазину, відкриваю, а там уже є комахи, вже навіть такі личинки, <laughs> можна навіть сказати. І це якби була не дешева крупа, вона не є протермінована. Не знаю, з чим це пов'язано, але зараз вам покажу. Ось тут вже видно, що там хтось живе.
Запакована крупа, а в ній вже є пасажири. Ну ж закрита була, тільки що розкрила. І купляй потім щось наперед.
Такі випадки насправді досить рідко бувають, але якщо бувають, то це насправді неприємно. Але тим не менше воно не поширюється на крупи, які є в контейнерах, ось цих, які герметично закриті. Ті, що були на трішки відкрита пачка, то також там позаводилося все, і мені довелося це все повикидати просто <laughs> на смітник. Шкода, бо це все ж таки потрачені кошти, плюс мала якісь там сподівання, плани щось готувати, а вже якби немає з чого. Тому така трохи прикра ситуація. І, до речі, я помітила, що найчастіше ось такі якісь комахи заводяться в пшеничній крупі. Так, я усі контейнери перемила, перескладала. До речі, перескладала їх на полицю вище. Прийшла мені така думка, що, власне, ось ці контейнери я дістаю, ну, максимум один раз в день, коли щось готую. І це досить високо, і якби дотягнутися не буде мені складно. А ось тут нижче поставила те, чим буду користуватися значно частіше, що мені більше потрібно в постійному доступі. Тут різні у мене ще є сухофрукти, горішки, різні такі дрібниці. До речі, я теж люблю використовувати ось такі банки від нутелли. Вони класно виглядають, поздирала етикетки з білими кришками, теж досить гарно виглядають. Також <laughs> ніколи не думала, що у мене буде така потреба, але, виявляється, з'явилася мати контейнер, який буде високо для того, аби ховати солодощі. От чесно, я не думала, що мені коли-небудь в житті доведеться ховати солодощі, але мої діти і солодке – це просто катастрофа. <laughs> Не знаю, мені здається, що з віком, мабуть, усі діти, як би ти їх не годував правильно, вони все одно потім приходять до того, що солодке і різна шкідлива їжа таки їх зустрічає в житті. Тому маю ось такий контейнер, де зберігаю кашки такі на прикорм для Устимка, а окремий буде контейнер для солодощів, які треба заховати, аби вони не мали до нього доступу.
На щастя, я знайшла солодощі, які не лише не потрібно ховати від дітей, а навпаки, краще ставити їм наперед очі, аби вони як можна частіше це їли. Це пастила та сухофрукти від бренду «Смачні перекуси». Це український виробник, на ринку уже більше 6 років, має сертифікат якості і в них уся пастила, усе без цукру, що дуже-дуже важливо для мене, як для мами маленьких діток. Уся пастила йде в герметичних упаковках, має зіп-защіпку, зручно і зберігати, і брати з собою кудись на прогулянку, в дорогу. Це просто супер варіант. А зараз до свят в них є ось такі подарункові набори за дуже приємними цінами. Від 100 гривень можна вже придбати якийсь класний набір на подарунок. Наприклад, ось такий бокс, як у мене, з 6 смаків пастили та сухофруктів, буде коштувати 620 гривень. Це дуже прийнятна ціна за таку якість і за таку кількість. Плюс йде в такій гарній подарунковій коробочці, дуже класно подарувати на Миколая чи на інші свята. Я, до речі, всім своїм кумам і хресним заборонила дарувати солодощі дітям. Але ось в такому вигляді солодощі, я вважаю, є прийнятним і навіть рекомендованим. Дуже класна по якості ця пастила, така м'ягенька, гнучка, а бананові фріпси я взагалі ще ніколи не їла таких смачних, і аби вони не були, знаєте, часом бувають такі супер солодкі, в такій твердій глазурі, а тут вони просто натуральний сушений банан, це супер смачно. Та зрештою, такий смачний і корисний перекус буде актуальний не лише для діток, але й для дорослих. От в моєму наборі, наприклад, були ось такі йогуртові цукерки з шоколадом і арахісом. Це дуже смачно. От повірте просто, зверніть на них увагу. Це дуже смачний варіант, якщо ви, наприклад, на правильному харчуванні і вам хочеться солодкого, то ось це дуже класний варіант. Вони дуже смачні, як на мене, найкращі в цьому наборі для дорослих. Діткам дуже сподобались ось такі йогуртові цукерки. Ну, це також пастила, просто у вигляді цукерок. А Устимко найбільше зацінив з яблуком і буряком. Зайшла йому <laughs> ця пастила, і для мене це, до речі, ще кілька вільних хвилин, поки дитина може сама тут собі тримати і гризти <laughs> цю пастилу. Посилання на магазин залишу вам в описі під цим відео, а за моїм промокодом ви зможете ще й отримати знижку 10%, тож дуже рекомендую вам звернути увагу, особливо зараз до свят, там є різні варіанти наборів, і я впевнена, ви зможете обрати там класний подарунок, який ще й буде корисним. До речі, смачні перекуси 10% від свого прибутку перераховують на Збройні Сили України.
Так, я повертаюсь до свого прибирання. Як бачите, ось так в мене ці вставні полиці тут поміщаються рівно по розміру моєї полиці вони йдуть, і це насправді дуже зручно, бо ось, наприклад, на верхній ярус можна поставити якісь там сервірувальні тарілки чи якісь інші менші баночки, і це якби вдвічі більше площі для зберігання. Тому зверніть собі на таке увагу. До речі, ці полиці я також брала в Ікеї, коли купляла ось ці такі контейнери. Домиваю все тут до кінця, протираю і розкладаю все, що залишилось. Як завжди, використовую мінімум хімії. У мене тут свій саморобний універсальний засіб для прибирання – це вода, горілка або спирт та оцет. Також додаю кілька крапель лимонної ефірної олії. Так, чисто для аромату.
Так, як і прогнозувалося, я встигла прибрати лише, розібрати, точніше, помити і перескладати лише одну тумбочку, але і це дуже великий об'єм для мене, зважаючи на умови, в яких я все це роблю. Бо є такий пасажир. Що там? Що їв? Та, кого ти з'їв? Ти ніби когось з'їв. Смачний був бурячок? Отак. Отак. Наразі якось так. Буду ще, звісно, міняти. Звідти весь посуд забрала, бо він справді мені абсолютно не потрібний. Там у мене ще вийшла корзина з запасами какао, як виявилось, у мене його дуже багато, треба щось готувати. Забула про нього. І так багато, до речі, всього є, про що просто забуваю, воно псується. І краще якось так розкласти, бо воно все було на видних місцях і не забували користуватись. Так само це стосується вітамінів, ставлю їх ось тут, на видне місце, перед усім, нікуди не ховаю, бо по-іншому ми їх просто забуваємо пити. Ось так.
А зараз улюблена рубрика «Готуємо з того, що знайшли в холодильнику». Було у мене кілька картоплин, вирішила приготувати з них деруни. На повноцінну якусь іншу велику страву там навіть на пюре мені б не вистачило, а ось на деруни якраз. Також було ще кілька заморожених капустин брокколі, одне куряче філе. Все це зараз відварюю і приготую на вечерю салат. Знайшла ще в холодильнику 2 помідора, залишок авокадо, листя салату айсберг, І трішки в мене було крем-сиру. І згадала, що можна приготувати такий смачний соус з цих інгредієнтів. Словом, кожного з цих інгредієнтів на повноцінну якусь страву мені б не вистачило. Але якщо <laughs> все це разом об'єднати, то вийшло досить і багато, і смачно. Як і більшість моїх рецептів народжується, власне, ось таких експериментів. Наперед вже можу вам сказати, що це вийшло супер смачно. От просто рекомендую вам спробувати такий салат. Він повноцінно може бути вечерею або навіть на святковий стіл також буде досить достойним і конкурентним. В мене тут помідори, листя салату айсберг, я рву їх руками, бо так вони більше зберігають свою таку хрусткість. Поки вистигає в мене куряче філе і брокколі, я приготую соус. В мене тут авокадо, часник, гірчиця. Тут важливо дати солодку якусь гірчицю, в мене була американська, можна діжонську, і вершковий сир. В ідеалі тут би ще додати пучок зеленої петрушки, ну, в мене його не було. Можна додати сіль, перець. Я вирішила цього разу додати соєвий соус і вийшов трошки інший смак. Також дуже тут пасував, але в класичному варіанті якби має бути чесник, петрушка, гірчиця, сир і авокадо. Це такий досить він калорійний ця заправка, і дуже, ну, салат виходить такий з насиченим і ситним смаком. Нарізаю ще куряче філе і брокколі. Все це об'єдную, перемішую і виходить просто <laughs> фантастично смачно. А враховуючи, що куряче філе у мене ще було досить таким гарячим, то це вийшла така повноцінна вечеря, не холодна, <laughs> скажімо, але я впевнена, що можна таке подати і на святковий стіл, і це також буде дуже смачно. Зрештою, варіантів завжди є дуже багато, міняєте якісь один-два інгредієнти і смак змінюється. Я люблю такі експерименти, тим більше, що це дає можливість мені використати <laughs> те, що в мене є в холодильнику. Ось така вечеря вийшла в нас сьогодні. Це було дуже смачно, не зовсім корисно, але часом і дерунів хочеться, і часом я їх таки готую, особливо якщо маю на це якийсь вільний час і <laughs> вільні руки, скоріше сказати.
Ми запалили свічку.
Для чого? А вчора ввечері, точніше в 4-й годині, ми запалювали свічку пам'яті за жертвами Голодомору. І знаєте, про це мені нагадали не соцмережі, не новини, а моя дитина, яку в школі про це поінформували, розповіли, що таке Голодомор, чому він виник, які наслідки були і як можна вшанувати пам'ять тих, хто загинув. І ви знаєте, мене це настільки вразило, тому що Я не пам'ятаю, аби в моєму дитинстві, тим більше в початкових класах, там в школі, була якась така інформація у вільному доступі, а тим більше, щоб цього навчали, ну, давали якесь хоча б базове розуміння, що це таки був злочин і треба про це пам'ятати. Я рада, що зараз змінюються підходи і зовсім по-іншому про це вже говорять і виховують наші дітей. Впевнена, наші діти будуть в цьому плані набагато більш свідомими, аніж були ми свого часу. Що ж, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Дякую вам усім за перегляд, всім миру і добра. Цьом, па-па!